дві тисячі двадцять п'ятий рік для України став роком із масштабними енергетичними викликами. Та саме сьогодні, коли держава модернізує мережі, а домогосподарства шукають стабільності, з'являється реальна можливість перетворити власний дах на джерело доходу та безпеки. Сонячні електростанції та зелений тариф – це не просто технологія, це шлях до енергетичної свободи. А дві тисячі двадцять п'ятий рік – один із найвигідніших для підключення до зеленого тарифу. Пан Михайло із Берегівщини встановив сонячну електростанцію влітку цього року. Каже, рішення визрівало давно, але момент настав тоді, коли ціни на електроенергію почали зростати, а енергосистема переживати чергові удари.
По-перше, для того, щоб, щоб економити сімейного, сімейного бюджету, типу, для, для потреб сім'ї, типу, і, і для того, щоб у майбутньому заробляти на зеленому тарифі, звичайно. Роздумовував довго над цією ідеєю, тому що вона вже з'явилася у нас досить давно. А зараз вже вирішив конкретно, остаточно звернувся до компанії Solars. Вони мені в цьому допомогли, супроводжували на, на всіх етапах. Дуже ними задоволений, тому що встановили все в строки вказані, тобто не було ніяких проблем, ні затримок, нічого абсолютно.
Його станція працює стабільно, а надлишки електроенергії він продає за зеленим тарифом. Пан Михайло зізнається, найбільше його вразило те, що станція почала себе окуповувати вже з перших місяців роботи.
По-перше, вигідно тим, що нема, наприклад, більшість, більшість року, наприклад, квитанції по електроенергії в мене нема. У мене є, наприклад, вже і з'явилися деякі прибутки з того, що я встановив по зеленому тарифу. Я розрахував собі, що ну, із потребами моїми, наприклад, по електроенергії і з виробництвом станції, тобто вийде десь окупність десь до п'яти років. Типу. Ну, тобто я вже взяв там з великим запасом, так, щоб на сто процентів. І якраз ці п'ять років ще фіксований оцей тариф по зеленому тарифу, тобто ну, за ці п'ять років вона має покрити сама себе, типу, абсолютно.
Сонячна станція виробляє електроенергію. Спочатку частина цієї енергії йде на потреби будинку, освітлення, опалення, техніку, роботу всіх побутових приладів. Все, що виробляється понад власне споживання, ви продаєте державі за зеленим тарифом.
Оце у нас графік, як вона працює моментально, якими скачками і падіннями виробляє електроенергію. Оце, наприклад, генерація місяця, скільки виробила за місяць. Отут загальна, загальний її виробіток. А це плюс-мінус в гривнях, яка була від початку її роботи, яка, який був виробіток у гривнях.
Чим більше потужності сонячної станції, тим більше кіловат вона виробляє, а значить і більший щомісячний дохід. Михайло підрахував, його СЕС може принести близько чотири-п'ять п'ять тисяч доларів на місяць. Зелений тариф дає можливість отримувати стабільні виплати протягом багатьох років, а середній термін окупності станції зараз близько п'яти років, кажуть в енергетичній компанії Solars. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році вона встановила для закарпатців майже півтисячі станцій, працюючи за повним циклом від проєктування до підключення. Пояснюють, усе робиться так, щоб власник станції одразу міг виходити на гарантований тариф і починати продавати енергію.
Встановлюють станції часто, тобто кожного дня у нас є підписання договорів. В зв'язку з тим, що зміна йде тарифа з першого січня, відповідно, такий там прям, прям тайм тепер. Станцій все більше і більше підписується. Якщо говорити там в цифрах, да, то от, наприклад, за цей рік так, у нас вже встановлено там більше чотириста шістдесят станцій загалом, але це ми тут мусимо розмежувати, що це і як зелений тариф, так це і бізнес-сектор. Важливо підписати договір, так і встановити сонячну електростанцію безпосередньо саме тепер, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що з дві тисячі двадцять шостого року, першого січня, змінюється тарифна ставка виплат по зеленому тарифу. Якщо ми говоримо про цифри, так, то ви тепер за собою фіксуєте тариф нуль сто тридцять два євроцента, да, і він буде діяти до тридцятого року. Якщо ми говоримо вже з двадцять шостого року, то тариф буде нижчий на десять відсотків. Все починається з того, що клієнт звертається до нас за консультацією, менеджер підбирає йому саме правильне рішення для сонячної електростанції, узгоджують моменти замірів, так, і вже після цього інженер разом з менеджером їде на замір. Так, підбирають максимально правильне розміщення сонячної електростанції, де вона повинна бути, чи це, наприклад, земельна ділянка, чи це дах, в залежності від специфіки об'єкту. Після цього надається комерційна пропозиція, да, проєктується СЕС, узгоджуються всі моменти по договору і запускається процес. Наша команда працює повністю під ключ, тобто це і повністю документальний супровід по отриманню того ж самого зеленого тарифу, так, повністю всі моменти, які стосуються обленерго. І на виході ви маєте готову сонячну електростанцію.
Експерти ринку попереджають, державні стимули для зеленого тарифу поступово змінюються, і саме дві тисячі двадцять п'ятий рік стане останнім роком найвигідніших умов для підключення. Енергетична незалежність часто починається з простого рішення встановлення СЕС на своєму даху. Соларс допомагає пройти весь шлях від ідеї до повноцінної сонячної станції, яка працює на власника щодня.
На Закарпатті запрацювало сучасне напіввідкрите стрільбище «Вояк». Унікальний для регіону комплекс покликаний надати цивільному населенню базові та життєво необхідні навички безпечного поводження зі зброєю. Це не лише новий спортивний об'єкт, це місце, де формують культуру безпеки і відповідальності.
Ідея власника виникла вже ще до Давно, тобто задовго до повномасштабного вторгнення, але повномасштабне вторгнення спонукало це зробити скоріше, як воно повинно було бути. Щоб люди могли тренуватися, поводитись правильно зі зброєю і не боятися нею користуватися для самозахисту. Це винятково тільки для самозахисту.
Це перше стрільбище в нашій області, яке дозволяє цивільним людям спрацювати зі бойовою зброєю. Кого ми навчаємо? Ну, всі бажаючих, які хочуть і мають бажання працювати зі зброєю, ми їх навчаємо, як нею користуватися, як поводитися, і ну, все на їхнє побажання.
Це не просто новий спортивний об'єкт, це місце, де формують культуру безпеки і відповідальності. Після початку повномасштабної війни стало очевидно: знання, як тримати в руках зброю, як нею користуватися, як не нашкодити собі чи іншим – це не розкіш, а реальна необхідність. Навчання проводять досвідчені бійці, які мають багаторічний бойовий досвід. Це люди, що бачили війну зблизька, розуміють ризики та знають, які навички справді потрібні цивільним для безпеки.
Дуже потужна ініціатива власників стрільбища. По-перше, що хочу відмітити, це безпеку. Дуже безпечно, витримано всі державні будівельні норми, всі накази та розпорядження Міністерства внутрішніх справ. Плюс в цьому стрільбищі те, що цивільне населення зможе ознайомитись з озброєнням, з боєприпасами, з порядком поведінки зі зброєю, навчитись ним користуватися. І ще раз хочу наголосити, безпечно навчити ним користуватися під керівництвом досвідчених інструкторів, учасниками бойових дій, людьми, які вміють користуватися цією зброєю. Тому це дуже-дуже потужна ініціатива.
Будемо приводити ветеранів, будемо долучати ветеранів інструкторами і, думаю, у подальшому тут відкриється ще стрілецький тир з луків і будемо тут проводити навчання з луками. Це важливо, тому що людина може колись попасти в військо, і вона вже буде досвідчена, вона буде знати, як поводитися зброєю, як стріляти. Та як казали, тут інструктора, тут будуть і дрони запускати. Я думаю, це для цивільного населення дуже важливо.
Закарпаття сьогодні залишається одним з найбільш захищених регіонів країни. Але війна навчила українців простому правилу – безпека має бути всюди, навіть у тилу. Новостворене стрільбище не є військовим об'єктом. Це місце, де кожна людина може отримати базову підготовку, відчути впевненість у власних силах і розуміти, як діяти в критичних ситуаціях.
Закарпаття відносно спокійний регіон, безпечний регіон, але навіть в Закарпатті всі мають розуміти, що поводження зброєю – це сьогодення, це дуже важливо. Ми пам'ятаємо всі перші дні повномасштабного вторгнення. Зброї було багато, а поводитись з цією зброєю, на жаль, цивільні особи не дуже знали і було багато втрат. Саме зараз цивільний, саме зараз приватний капітал вкладає кошти от в таке стрільбище, яке дасть можливість Цивільним особам познайомитися з зброєю ближче, не боятися зброї, знати, як захистити себе, як захистити свою родину. І як вже показує історія, що це інколи, інколи вартує життя.
Відкриття стрільбища – це лише перший крок. Мета ініціаторів – зробити доступ до таких навичок повсюди – у селах, містах, громадах, по всьому Закарпаттю. Адже правильне навчання – це не тільки самозахист, а й підвищення загальної безпеки регіону. Ідейні натхненники та ветерани, які запустили цей проєкт, сьогодні отримали заслужені слова вдячності. Їхній внесок – це не просто будівництво стрілецького майданчика, це вклад у зміцнення тилу та готовності суспільства діяти впевнено та правильно.
На Закарпатті відзначили День сержанта – професійне свято військових, на чиї плечі щодня лягає відповідальність за дисципліну, бойову готовність та згуртованість підрозділів. Цього року урочистості пройшли на території Ужгородського району, де нацгвардійці військової частини тридцять один п'ятнадцять зібралися, щоб відзначити своє професійне свято та вшанувати кращих із кращих. Відзначили тих, хто щодня тримає стрій.
вісімнадцятого листопада святкується День сержанта. І в цей день ми вирішили провести його на відкритій ділянці для того, щоб всі сержанти зібралися, щоб ми зачитали кредо сержанта, молитву українського націоналіста, а також відбулося вручення нагород заохочень. Сержантський склад, який сьогодні був на цьому заході, всі приїхали з бойових завдань зі сходу України, також теж були нагороджені грамотами.
Під час урочистостей командування частини привітало сержантів із їхнім днем та наголосило на важливості їх ролі у сучасних підрозділах Національної гвардії України. У межах святкування кращих військовослужбовців частини тридцять один п'ятнадцять нагородили за зразкову службу, високий професіоналізм та відданість справі захисту України. Військові отримали подяки, грамоти та відомчі відзнаки.
Сьогоднішній захід – це як символ того, що ми <clears throat> започат... ну, започаткування нової традиції, це як символ того, що ми армія нового зразка, ми дивимося вперед, рухаємось в майбутнє і голосно про це заявляємо на весь світ. Нагорода – це як символ, що твою роботу бачать, цінують і ти стараєшся.
Для багатьох це стало не лише приємним визнанням, а й стимулом продовжувати працювати над собою та підтримувати високі стандарти служби. Свято завершилося теплими словами подяки та побажанням міцного здоров'я, успіхів у службі та якнайшвидшої перемоги України. Нацгвардійці продовжують виконувати свої завдання, а підтримка командирів і громади – важлива мотивація для кожного з них.
У горах Рахівщини врятовано чоловіка, який блукав чотири дні. До рятувальників Закарпаття зателефонував чоловік і повідомив, що він уже четвертий день блукає в горах, дуже змерз і потребує допомоги. Він надав свої координати, тож рятувальники з'ясували, що двадцятишестирічний харків'янин перебуває в Вкрай складній, пророслій хащами місцевості неподалік від водоспаду Білий Нижній Рахівського району. Окрім рятувальників, на місце вирушили і фахівці екстреної медичної допомоги, адже постраждалий повідомив, що не може рухатися через переохолодження організму та обморожені кінцівки. Гірські рятувальники села Видричка та селища Ясіня дісталися до чоловіка, надали йому першу допомогу, переодягли в сухий одяг та напоїли гарячим чаєм, аби він хоча б трохи зігрівся. Далі ношами його транспортували до села Ділове, звідки автомобілем екстренки доправили до Рахівської районної лікарні. У селищі Тересва Тячівського району водій Ренау допустив наїзд на неповнолітнього пішохода. Хлопця із травмами госпіталізували до лікарні. На лінію сто два надійшло повідомлення від фельдшера екстреної медичної допомоги про дорожньо-транспортну пригоду. Медик повідомив, що постраждалому чотирнадцятирічному хлопцю надають невідкладну допомогу. На місці події працювала слідчо-оперативна група Тячівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що водій Ренау Дастер, рухаючи вулицею Народна, не врахував дорожню обстановку та вчасно не знизив швидкість, унаслідок чого допустив наїзд на чотирнадцятирічного місцевого жителя, який переходив дорогу пішохідним переходом. Внаслідок наїзду неповнолітній отримав численні травми та був госпіталізований до лікарні. За кермом автомобіля перебував п'ятдесятисемирічний іноземець, який тривалий час проживає у місті Тячів. Його освідчували тверезий. Транспортний засіб поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик поліції. За даним фактом, слідчих Тячівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. У справі триває досудове розслідування. Процесуальне керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура. Поліцейські затримали двадцятирічного раніше судимого зловмисника, причетного до крадіжки ювелірних прикрас будинку місцевої жительки у Берегові. До поліції звернулася шістдесятиоднорічна жителька міста Берегово. Жінка розповіла, що їй зателефонувала сусідка та повідомила, що бачила, як до її будинку проник невідомий чоловік. За викликом негайно виїхав наряд поліції, охорони та слідчо-оперативна група Берегівського райвідділу. На місці правоохоронці виявили та затримали зловмисника, який вже встиг сховати до кишені ювелірні прикраси, серед яких пара золотих сережок, два золоті кільця та електронний годинник. До будинку фігурант проник, пошкодивши вікно. Крадієм виявився двадцятирічний берегівчанин, який два місяці тому достроково вийшов з місця позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Наразі зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання. У нього слідчі вилучили викрадені речі, загальна вартість яких становить двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Прикраси буде повернуто власниці. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває.